Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» до дев'яносторіччя від дня народження Василя Симоненка вашій увазі радіожурнал «Вірю, що народ мій завжди буде». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.
Життя як спалах. Доля відміряла Василю Симоненку до прикрого мало – двадцять вісім літ. Народився восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у селі Біївцях на Полтавщині у селянській сім'ї. Дитинство його минало у важких воєнних і повоєнних роках, сповнених неймовірних страждань і голоду. Зростав під дбайливою опікою матері й діда. Добрим порадником малого став дідусь, який знав грамоту, був начитаний. Він щедро пересипав розмову прислів'ями та приказками, розповідав онукові про минуле. Писати майбутній поет почав ще у шкільні роки, вміщував вірші у шкільній стінівці. Навчання у школі, факультет журналістики Київського університету, робота у редакціях газет. Василь Симоненко, один із того покоління, що пробуджене хрущовською відлигою, прагнуло сказати правду про свій час і про себе, звільнитися від ідеологічних догм доби сталінського культу і повернутися обличчям до загальнолюдських духовних і моральних цінностей. Творчість представників цього покоління, шістдесятників, це молоді літератори і митці, українська інтелігенція, які протестували проти фальші у зображенні дійсності, боролися за відродження рідної української мови і культури, національної самосвідомості та людської гідності. Через це вони зазнавали політичних репресій. Їх саджали у тюрми, звільняли з роботи, улаштовували провокації. Учасник визвольного руху згадував про ці події так. Сім років тюрми можна було отримати, якщо на лацкані піджака був тризуб або жовто-блакитний прапор. Забороняли друкувати художні та наукові праці. Саме тому вони з'являлися в самвидаві. Переписували від руки, друкували на друкарських машинках, щоб доносити слово правди.
Переслідування, яких зазнавав Василь Симоненко в останній період свого життя, арешт улітку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року та жорстоке побиття міліціонерами, його загадкова смерть чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року зупинили його молоде серце, що переболіло усіма людськими болями і кривдами. Творчість і саме життя його – символ правди справжнього українця, його художнього слова. Це символ незнищенності українського духу, символ правди і сумління. Василь Симоненко прожив коротке, але яскраве життя. Поет-шістдесятник, поет-лірик, поет-сатирик, прозаїк і просто людина, яка безоглядно любила навколишній світ, любила життя, свою родину, а звідси і народ, і, безумовно, Україну, яка була в його грудях. Його творчість – гімн правді. Далеко не кожен поет у ті часи зважувався на правду, і цього не пробачили йому. До вісімдесятих років його ім'я не промовляли, а твори не друкували. Та настав час. Народ все-таки пізнав його і оцінює нині, як належить. Він прагнув осмислити життя, звертався до історії рідного народу. Він приніс у літературу свіжий вітер суспільних змін, відродив віру в найсвятіші ідеали добра, любові, правди, справедливості. Любов до України – це любов людини-патріота. Поет боровся за духовне відродження народу. Він наближав незалежність, гартував дух. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Як зараз актуально звучать його слова у час московської агресії, війни двадцять першого століття з російським окупантом. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Василь Андрійович – символ незнищенності українського духу, символ правди і сумління. Як справжній українець відчуває кровний зв'язок з рідною землею, готовий на самопожертву заради щастя України. Всі, хто чинить зло в Україні, особисті вороги Симоненка. За це його й боялися ті, хто мав владу й силу, але силу зла.
Я хочу правді бути вічним другом і ворогом довічним злу. У своїх творах не замовчував нічого. Він завжди називав усе навколо власними іменами. Якщо бачив перед собою злодія, хабарника, бюрократа, називав його тим, ким він є. Він жив у нелегкі часи для України і знав, що чекає на того, хто не йде на компроміси із совістю. Мене, мов пса, покірні холуї тримали в закутку холодному, тісному. Поет ставить за мету викриття джерел та носіїв зла. Головне зло – це черствість душі. У чому вона не проявлялась? У ставленні до окремої людини, до народу, до України. Тяжка боротьба за правду, коли влада обманює людей, талановите наражалося на перешкоди, а сіре йшло в люди. Сіре офіційно підтримувалося, бо з ним легше жити, сірим народом легше керувати. Ця ще зовсім молода людина зрозуміла суть соціалістичного способу життя. Він старався словами виховати віру в себе, в свої сили, відчути прагнення до вільного життя без вказівок зверху. У віршах розкриває свою любов і повагу до трудової людини, до її праці і мудрості. Поет висловлює свою неповагу і неприязнь до тих, хто пригнічує і ображає трудову людину. Не можна не відзначити його глибокої поваги до жінки, до її тяжкої праці, самовідданості, до того, що в тяжкий час зуміла зберегти доброту, лагідність, ніжність. Вірші про жінок надзвичайно лагідні, шанобливі. Скільки потім за нас проливали милі очі солоних сліз. Гімном незрівнянній материнській любові звучать слова твору «Лебеді материнства», що висловлюють почуття любові сина до України, поєднання ніжності колискової з мудрістю і духовною красою народної філософії, поєднання з народною піснею, переростання образу матері в образ України. Можеш вибрати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, Тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Інтимна лірика – особлива сторінка творчості митця. Вразливість його натури, щедрість і чистота почуттів тут виявилися настільки сильно, що найпростішими, найзрозумілішими словами поетові вдалося виразити найпотаємніше. Прийшла любов, непрохана й нежданна, ну як мені за нею не піти? Ставлення до жінки сповнене чистотою, світлістю почуттів. Він кохав, як і жив, сильно, безоглядно до краю. І це повною мірою відбилося в його інтимній ліриці. Дні і ночі думать про тебе, виглядати тебе щомить. Лиш для цього, їй Богу, треба, тричі треба на світі жить. Симоненко переконаний, що любов робить людину щасливою, життя багатогранне, а тому він не приховує, що іноді пристрасть змінюється розчаруванням, кохання поступається перед байдужістю, бо як і в житті, є в коханні і будні, і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль. Його любов і мука, його радість і гнів, його вогненна поезія назавжди залишаються з читачами. Симоненко не прагнув досягти слави, вона прийшла до нього посмертно. В літературі він назавжди залишився як борець за правду. Його вірші не потребували і не потребують дозволу, бо величі справжній не треба спиратись на плечі нікчем. Василь Симоненко – це людина лебединої вірності, вірності своєму народові. Він не зрадив ні його, ні батьківщину, ні себе. Його вірші сповнені щирої любові і відданості до рідного краю, рідної мови, до кожного справжнього українця. Слова безкорисливої та правдивої любові до рідних людей, єдиної коханої, самі говорять про багатогранність таланту, справжній патріотизм молодої особистості, справжнього борця і митця. Симоненко жив, любив і ненавидів, страждав і згорів за рідну землю, за Україну. Батьківщина повік не забуде його. Він став символом незнищенності українського духу, символом правди і сумління.
Я хочу бути несамовитим, я хочу в полум'ї згоріть, щоб не жаліти за прожитим, димком на світі не чадіть. Він назавжди вписаний в історію рідної літератури. Та водночас він завжди є і буде її злободенною сучасністю. Один з найталановитіших виразників дум і прагнень рідного народу своєї доби. Він і словом, і життям своїм ствердив загальнолюдські духовні здобутки і ідеали.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» ви слухали радіожурнал «Вірю, що народ мій завжди буде» до дев'яносторіччя від дня народження Василя Симоненка. Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.